Всім привіт! Сьогодні я розповім вам про таку корисну річ для рептилій, як лампи, які випромінюють ультрафіолет. Є різні фірми, такі як Trixie, Zoomed і EXO-TERRA. В даному випадку у нас тут прийшла лампа фірми EXO-TERRA Reptile UVB 150. Лампа для пустельних тварин, таких як агами в основному. Вони випромінюють достатньо ультрафіолетового проміння, щоб ваша рептилія була здорова. Термін світіння лампи, в принципі, не обмежений, але, як правило, то ефективність ультрафіолета, присутня в цій лампі, дорівнює півроку. Можна півроку світити і не переживати за здоров'я свого улюбленця. От. Отже, не забувайте для рептилій, які потребують ультрафіолет, купляти такі лампи. Також існує лампа потужністю 13 Вт.
Отже, якщо ви хочете, щоб ваша рептилія почувала себе як вдома, їй просто необхідний ультрафіолет. Він сприяє засвоєнню вітаміну D3, засвоєнню кальцію, усуває ламкість кісток та різні рахіти у рептилій. Отже, подбайте про свою рептилію, придбайте їй Repti Glo. Ви одразу помітите, що апетит вашої ящерки покращиться, вона стане більш рухливою і енергійною. Ставте лайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на мій канал. Всім пока!